Допомогти людям під час повномасштабного вторгнення рашистів – це один із викликів волонтерів та просто небайдужих громадян. Докладніше у сюжеті. Безкоштовна смачна піца нещодавно була доступна від волонтерів із Англії. Докладніше про саму акцію ми запитали в іноземних гостей.
We're here to cook pizzas.
Ми тут, щоб приготувати піцу і гарно провести час з людьми, які приїхали з різних куточків України. Сьогодні ми роздали більше ста шматків піци, було більше двадцяти дітей. А в загальному ми роздали понад тисячу кусочків піци в місцях, де були. І це круто.
Молоді та активні волонтери приклали максимум зусиль для того, щоб задовольнити та нагодувати дітей смачною піцею.
Recently, we've been to
Нещодавно ми проїжджали біля гір, побували в Тернополі, об'їздили Львів і в загальному по Західній Україні. Також наша організація Shivan Trust була і на Сході, де роздавали піцу усім категоріям населення.
by the war um, on the front lines.
Я тут, щоб допомогти Майклу, і ті речі, які ми робимо, неймовірні.
Піцу роздали швидко, а у самій садибі єнота свято продовжилося на високому рівні. Сюди завітали діти не лише із Золочівського району, тут була змога пострибати на батуті, побавитися із єнотом та розважитися із іншими тваринками. Самі відвідувачі дуже задоволені таким закладом, а тому планують приїжджати сюди не один раз.
Все сподобалося. Головне, що діти довольні. <laughs> Все красиво, вони, видно, доглянуті тваринки.
Ага. Ви тут вперше чи вже відвідали?
Вперше, вперше.
І що у вас е, перші враження такі найбільше?
Не знаю, що поки ми тільки зайшли.
Ага, чи плануєте ще приїжджати сюди?
Та, звісно.
На перший погляд, будемо казали, таке нічого не звично, але як зайдеш сюди, то картинка така досить, досить широка розглядається. І тваринок таких не, не, незвичних для нашого округу, будемо казали. Та й головне не тільки нам, головне, що дітям, з якими ми приїхали, цікаво і добре.
Дуже смачна піца, ну, діти на позитиві, звірятка всі дуже дружелюбні, ну, просто затишно, тепло, комфортно.
Також ми поспілкувалися із власницею садиби єнота Тетяною Мужик, яка має у своєму володінні більше вісімдесят тварин. Вона дуже задоволена такою кількістю відвідувачів, адже працює разом із чоловіком саме для них.
До нас знову завітали волонтери з Англії. Нам дуже приємно, так як це вже втретє за останні півроку. І скажу чесно, якщо ще півроку назад я телефонувала до них, просила приїхати, то вже цього разу вони самі мені написали для того, що вони хочуть знову відвідати нашу локацію і знову, щоб я зібрала дітей, які нас відвідують. Сьогодні, як і завжди, у нас пільгова категорія, тобто діти з дитячого будинку, діти з Багатодітних сімей, е, діти, які втратили когось із батьків на війні, також малозабезпечені, е, також е, інша категорія – діти з інвалідністю, тобто дуже багато є пільгових категорій, яких ми приймаємо, як і в себе безкоштовно, так і, на щастя, є волонтери, які пригощають безкоштовною піцею. Так і сьогодні, повторюся, знову ж таки, чудовий день для таких дітей.
Це не останній візит гостей з-за кордону, а тому ще багато цікавого очікується у садибі єнота, про що ми будемо повідомляти вас згодом. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.